Вітаю вас, шановні пані та панове. В цьому відео поговоримо з вами про Waffentrager, проєкт Гіперіон, черговий запуск цього режиму, досить таки непоганого режиму, в який грає багато гравців. Але найцікавіше, звичайно, що я хотів би вам показати, це власне преміум танки, які вам можуть випасти із стартерів інженера. Більшість гравців саме через це чекає цей режим, тому що будуть продаватися чергові там, ну, аналог коробочок, да, з яких можна вибити якісь там нагороди, і, зокрема, звичайно ж, преміум танки. По самому режиму, то, в принципі, є тут певні зміни, додали, ну, ТВПшку, якби для режиму, новий танчик, плюс дещо змінили там саму вафлю, додали їй нову механіку, тепер вона може наносити якийсь там значний дамаг кільком танкам. І плюс до того є отака от штучка — полювання на золотий Waffentrager. Ви знаєте, воно було і в минулому запуску. Тобто буде спеціальний отакий золотий Waffentrager, на якому буде грати хтось із розробників або із європейських блогерів. Минулого запуску була така проблема, що їх було дуже мало. Їх було дуже мало і реально зустріти їх було досить таки важко зловити. Але якщо ви все ж таки зустрінете такого в бою і зможете його перемогти, то кожен, в принципі, хто був у вашій команді, отримує по стартеру інженера. Власне, стартера інженера, з якого ми і можемо вибити преміум танки. А що ж буде у цьогорічних стартерах інженера? Ну, портал, ви знаєте, що є портал гончаків, це звичайні там стартери, які, ну, з них випадає просто там ремки, якісь елементи зовнішнього вигляду, кредити, дні преміум аккаунта, таке не дуже то цікаве. А от нам цікаво стартер інженера, з них можна вибити вже 3D стилі, можна вибити золото, по-моєму, 100 золота буде падати з кожного його стартеру, якщо я не помиляюсь, здається, так було. Кредити, резерви і, звичайно ж, преміум танки. А які преміум танки будуть цього разу? А преміум танки будуть, ну, не сказати, щоб дуже класні. Ліс, почнемо з лісу. Тут хороший преміум танк, звичайно, досить таки непогана нагорода, СТшка досить таки хороша, якщо випаде, буде круто. ShPTK-TVP 100. Це найбажаніший приз для всіх, я впевнений. Точно всі собі хочуть цю ПТшку із цих коробочок вибити, ну, стартерів вибити. Да, я думаю, про неї говорити нічого не треба, ви самі все знаєте. М4Y, Йох преміумний, досить таки хороший важкий танк преміумний, об'єкт 274А, специфічна СТшка, але в принципі можна. T54 Heavy. T54 Heavy — це важкий танк 9 рівня, акційний, він не преміумний, здається, він акційний. І такий собі. Чи преміумний, можливо, преміумний. Але він, ну, відверто ні про що. Це такий, знаєте, ренегат на 9 рівні, понерфений ренегат на 9 рівні. Танк непопулярний, його вже видавали, здається, чи в чорному ринку, чи десь, коротше, його видавали, я вже не пригадаю де. Нагадайте, будь ласка, в коментарях, якщо хтось пам'ятає. І, як ви можете побачити, в рандомі його практично немає, ніхто на ньому не катає. СТРВ-81. Прекрасний шматок, самі знаєте чого, повний відстій. ІСУ-152К. Ну, можна сказати, доволі таки фанова ПТшка зі старою гарматою своєю ісушною, і БЛ-9 по 750 там бахкає. Ну, прикольненько, типу, ну, можна, знаєте, Сенвак. ЛТшка, в принципі, то непогана, але вона не бажана, тому що вона коштує найдешевше в золоті. І якщо ви тупо захочете його поміняти по трейдину, він коштує, ну, ніщо. В принципі, то. К2. Броньований супер там танчик, супер броньований танк 8 рівня, преміумний, совковий, але з поганенькою гарматою і теж як прем-танк він, ну, не дуже годиться. А тепер же поговоримо про три супер тут супер приз, такий як Wargaming там його презентує. І це вже добре нам відомий славнозвісний об'єкт 283. Так, той класний супер-пупер 283, на якому планка на три позначки, напевно, 2000 на 9 рівні. Да, дуже хороший танк. Брати його ми, звичайно ж, не хочемо. Я сподіваюся, що він нікому з вас не випаде, якщо ви раптом відкриєте цей стартер інженера. От, видавався він на Новий рік. Як видавався? Був він там в коробочках, можна було вибити його в оренду, можна було вибити на постійній основі. Частіше всього він випадав в оренду. Танк відстійний. ПТ-САУ 8 рівня, Jagdtiger Prototype. Яга прототип. Зараз я вам її покажу. І ПТ-САУ 9 рівня, преміумна Єгер. Ну, тут, напевно, Kanonenjagdpanzer Єгер. От, зараз подивимося, значить, Jagdtiger Prototype. Що він собою представляє по ТТХ? Гармата 490 альфа, 246 пробиття ББхою. Це добре, 2458 ДПМ стоковий, досить таки, ну, тут, в принципі, все добре. При альфі 490 зведення 2,21, розкид 0,34 в стоці, окей, good, в принципі, да, тут претензій до гармати, в принципі, то й немає. Калібр 128 мм, по правилу трьох калібрів ти пробиваєш там багато чого, СТРВшки всілякі, ти шиш без проблем. Максималочка 38 вперед і аж цілих 12 назад. Відкочуватись назад він не буде, причому ще й питома потужність 9 кінських сил на тонну. Ну, тугенько він набиратиме цю всю свою швидкість, 1600 хп, що в принципі непогано, але менше йому просто й неможливо дати, бо ПТшка так собі. І 370 метрів огляд. То, ну, ПТ, в принципі, огляд не потрібен, вони ж все одно в кущах стоять. Правильно, правильно.
От, що вона являє собою? Зовнішній вигляд — це тупо копія Яхтигра 9 рівня. Ну, може, десь і на Ягу 8-8 змахує, але мені здається, більше все ж таки схоже на Яхтигра. По броні ВЛД 150 мм, що приведеної броні дає 200 мм, і НЛД 120 мм, приведений 190, враховуючи там всі кути нахила. Думаю, ви прекрасно розумієте, що сюди він пробивається ББшками. Важкі танки 8 рівня пробиватимуть вас сюди ББшками, за виключенням там якихось деструкторів хіба що, в яких пробиття там по 190 мм. От, рубка 250, тут уже непогано, в принципі, рубка 8 рівні танкує, ББхи і навіть голду іноді. Да, можна, маска взагалі, в принципі, геть добра, але ви ж самі знаєте, що ніхто вам туди, в принципі, кидати не буде. Борти 80 мм, і, в принципі, це непогано, можна там ще щось якось вийти, когось розвести, але ти виставляєш каточок, і є такі моменти, як у, в принципі, в бортах німецьких танків, це надгусенична поличка отут в нього мається. Ось вона, 40 мм. Ну, 25 приведений 40 під таким кутом. Ось. І плюс вона під таким кутом іде, що коли ви будете танкувати, вона тут схиляється донизу, вам завжди сюди залітатимуть снаряди. Тобто від борту тут на ньому ти не потанкуєш. Ну, не бажаний, <laughs> абсолютно небажаний преміум танк, я ж кажу, не хотілося б, щоб він випадав взагалі з коробок, щоб Wargaming таке пихав у коробки, тим не менше. А тепер Єгер, ПТшка 9 рівня, і тут 2400 ДПМ в стоці, 420 альфа, 268 пробиття базовим снарядом. І це, знаєте, в принципі, то добре. Дуже навіть добре. 1,53 зведення. Це супер. 0,27 розкид. Теж супер. Я думаю, якщо зарядити його там з прицілом усіма приколами, то можна зробити навіть 0,23, а можливо навіть іще менше. І це круто. 45 максималочка, 18 назад. При питомій потужності 17 кінських сил на тонну, він розганятиме її доволі таки швидко. 1650 хп і 370 метрів огляд. Ну, огляд нам не потрібен, в принципі, ви ж самі розумієте. От, мінус 7 УВН має, а огляд нам не потрібен, тому що, повірте, на ній ви точно будете стояти в кущах і стоятимете ви далеко-далеко. А чому? А ось чому. Дивитесь так зовнішній вигляд, в принципі, блін, кути нахилу, вау, який можна щось і танконуть, і башта така начебто броньована. І тут бац, 30 мм, бац, 30 мм, бац, 40 мм.
Кожною ББшкою воно пробивається. 100-мм гармати пробивають вас по правилу трьох калібрів в будь-куди, тобто ВЛД не танконе, не розраховуйте на це. Не розраховуйте навіть. Ба більше, вас пробиватимуть фугасами. Так, в будь-яку точку. ВНЛД, ВЛД і, звичайно ж, ВОП башти. Про борти я мовчу, тут 30 мм, тобто будь-який танк, абсолютно будь-який, ну, будь-який, да, абсолютно будь-який, починаючи з 8 по 10 рівень, вони вас пробиватимуть сюди фугасами. Знаєте, у нас же ж мало ПТ, у нас же ж не по 7 ПТ в кожному бою, у нас же ж мало танків, які стоять в кущах. Нещодавно ввели чудову гілочку британських колісних танків, які в 90% в випадках стоять в кущах, десь Бог знає де. От вам ще пітешечка, там ще Jagdtiger, само собою, що на Jagdtiger всі стоятимуть так само. Максимально негативно я ставлюсь до таких танків, те, що Wargaming їх вводить. Тому <laughs> я просто вважаю своїм боргом наполягати на тому, переконувати вас в тому, що ви не донатили на стартери інженера ні в якому разі. От просто ні в якому разі. Да, є тут непогані лоти, які в принципі можуть вас спокушати, да, це як от ШПТК там і ліс, але повірте, ну, не ведіться краще. Тим паче, якщо ви маєте там обмежений бюджет по донату там в гру, да, то краще дочекатися новорічних коробочок, які будуть уже зовсім скоро там продаватися. Тут реально залишилось там 3 місяці. І по факту новорічні коробки продаються, ви знаєте, що там будуть. Там, по-перше, набагато більше голди випадає, ви як мінімум голдою відіб'єте собі, а потім в новорічному календарі будуть продаватися там якісь хороші преміум танки, і ви тупо за голду візьмете собі хороший танк. Плюс до того, там 100% будуть кращі преми, будуть якісь імби, люті імби точно будуть. І їх там буде, певно, в відсотковому співвідношенні значно більше. Якщо тут у нас 12 преміум танків, да, а імбових, ну давайте 3, скажімо, там ліс, знаю, шпак і <laughs> важко тут щось вибрати із цих третій якийсь, не знаю, але ну нехай 3 буде, да? То це третина лише, і то, по факту, <laughs> 2, ладно, все ж таки. То я вам не рекомендую донатити. Тим паче будуть завдання, можна вибити там парочку безкоштовних цих стартерів інженера. Я думаю, ви краще виконайте завдання, відкрийте безкоштовні стартери інженера, подивіться, як там взагалі падають нагороди.
Але донатити я вкрай не рекомендую. Тим паче після цього там незабаром уже буде в кінці осені і чорний ринок, я думаю, і там будуть якісь хороші лоти. Тому краще вже задонатити туди і точно взяти, знаєте, вірняково якийсь хороший танк. Тому що все ж таки імовірність випадіння якогось там шпака вам, да, із 12 танків, а я думаю, що випадіння Єгера там 283 і Jagdtiger Prototype буде накручене дещо. Тобто оці три танки, вони випадатимуть дещо частіше. Тому що нові танки, як правило, так було. Наприклад, БЗ-176 випадав із коробок найчастіше, із новорічних коробок. Так само, швидше за все, буде і тут, тому <laughs> ну, не розраховуйте на шпака, буде випадати там, як і минулого разу в мене було, що танки випадали лише із гарантованої 50-ї. Тому все ж таки, я вважаю своїм боргом і буде дуже радий я буду, якщо мені вдасться якусь частину відмовити і не донатити в оце от для того, аби Wargaming бачили це, дивились на свої цифри, там прибутку і розуміли, що ні, таке гівно в коробки пихати все ж таки не варто, тому що люди їх не купують. Можете придбати там, я не знаю, собі штучок 10, якщо вам уже дуже кортить, спробуйте, але, наголошую, краще відкладіть ті кошти собі до нового року і купіть дійсно нормальні коробки. Тож таким вийшло дане відео. Підписуйтесь на канал, ставте цьому відео лайк, обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть коментарі, будете ви купувати коробочки, не будете. Я сподіваюся, що все ж таки не будете, але тим не менше. Ну, як мінімум, дочекайтесь, я все ж таки на стрімі, я думаю, я відкрию там штучок, ну, з 10 точно, напевно, відкрию, можливо, більше. Побачите, як воно взагалі випадає, що випадає, і вже самі тоді остаточно приймете рішення. До зустрічі!